Виконуємо практичну роботу 2 за підручником «Інформатика 5 клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome, ви можете використовувати будь-який інший браузер. І нам потрібно перейти на сайт пошукової системи. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то за замовченням використовується пошукова система Google. Якщо ми створюємо нову вкладку, натиснувши ось на такий плюсик, давайте попередньо закриємо, то ми зразу переходимо на адресу сайту пошукової системи. Ну, але ви не знаєте, яка це адреса. Давайте введемо адресу пошукової системи Google в рядок адреси. Адреса google.com. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Ось це в нас і є адреса пошукової системи. Вам потрібно записати адресу сайту. Давайте запишемо текстовий процесор Word. Вам, можливо, потрібно записати просто в зошит. Ну, я запишу текстовий процесор. Вибираю новий документ, введемо Google і введемо адресу. Можете ввести вручну, можете скопіювати, виділити ось дану адресу. Далі правою кнопкою по виділеному та в контекстному меню виберемо «Копіювати». Вертаємося до текстового процесора, правою кнопкою миші, в контекстному меню вибираємо параметри вставлення, натиснемо пробіл, щоб дана адреса розпізнавалася як посилання. Вертаємося назад до браузера і тепер шукаємо в інтернеті текст української казки. Ви можете шукати текст будь-якої казки. Я буду шукати казку «Колобок». Вводимо в рядок пошуку, або можна було в рядок адреси, ключові слова «казка Колобок». Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Давайте перейдемо по першому посиланню. Це у нас казка, і нам потрібно скопіювати текст казки. Для цього потрібно виділити, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо, не відпускаючи ліву кнопку. Я зараз кручу коліщатко, щоб опускатися вниз. Отже, виділили до кінця, відпускаємо ліву кнопку миші, далі клацаємо правою кнопкою миші по виділеному і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Тепер повертаємося до нашого текстового процесора, натиснемо клавішу Enter, що було з нового рядка, правою кнопкою і вибираємо параметри вставлення. Нехай буде зберегти вихідне форматування.
Отже, текст казки в нас копіювався. Нам потрібно також записати адресу сайта. Вертаємося до браузера. Це в нас адреса веб-сторінки, де знаходиться дана казка. Адреса сайта ось. Виділяємо правою кнопкою копіювати. Enter, щоб з нового рядка, правою кнопкою вставити, натискаємо клавішу пропуск, пробіл, щоб розпізнавалося як посилання. Далі нам потрібно зберегти текстовий документ Word у власній папці. Для цього вибираємо вкладку Файл, зберегти або зберегти як, перший раз нема різниці, огляд. І знаходимо власну папку. Вона в мене знаходиться на робочому столі. Відкриваємо, назвемо документ Казка Колобок. Зрозуміло, якщо у вас буде інша казка, то ви називаєте свою казку, а не Колобок, зберегти. Тепер повертаємося знову до браузера, і нам потрібно знайти дві ілюстрації до казки. Давайте будемо шукати на новій вкладці, створимо нову вкладку, натиснувши на даний плюсик. І в рядок пошуку введемо також ключові слова казка Колобок, клавіша Enter для підтвердження, але ось тут перейдемо на вкладку Зображення. Виберіть зображення, яке вам сподобалося. Наприклад, ось таке. Скопіюємо зображення. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по зображенню. В контекстному меню вибираємо «Зберегти зображення як». Нам потрібно зберегти дані зображення у власній папці. Натискаємо «Зберегти». Але крім цього, нам ще потрібно записати назву сайтів, звідки взято дане зображення. Тому давайте натиснемо на кнопку «Перейти». Бачимо, у нас створилася нова вкладка, і у нас дане зображення було взято ось звідси. Копіюємо адресу веб-сторінки, копіювати, натискаємо клавішу Enter. Записали пояснювальний текст. Правою кнопкою вставити, натискаємо пробіл. Тільки нам було сказано все-таки написати, вставити адресу сайта. Сайт, то це в нас ось це.
Ось так. Ну і ще одне зображення. Дану вкладку закриємо. Нехай буде ось це зображення. Зразу натискаємо на кнопку «Перейти», щоб перейти на сайт з даним зображенням. І зберігаємо зображення правою кнопкою по зображенню. Зберегти зображення як. Зберегти. Копіюємо адресу сайта та вставляємо. Знову переходимо до браузера. І тепер нам потрібно перейти на сайт kazka.ukr. Все українськими. Введемо адресу сайту в рядок адреси. Натискаємо Enter для підтвердження. І нам потрібно знайти на даному сайті також казку, яку ми шукали. Я шукав казку «Колобок». Отже, в рядок адреси ввожу ключове слово «Колобок». Знайти. Так, казка знайдена. Вибираємо її. Нам потрібно скачати текст даної казки. Бачимо, ось тут є посилання скачати цю книгу у форматі DOC. Натискаємо лівою кнопкою миші і бачимо, в мене відкрилося зберегти. Зразу зберігаю у власній папці. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, то за замовченням буде зберігати в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Зберегти. Так, браузер вже можна закрити. Даний файл також закрити, але зберігаємо, не забуваємо. Давайте зразу пишемо спочатку файл вже просто зберегти, нам не потрібно змінювати ім'я і місце збереження. Тепер закриваємо. Тепер заходимо в власну папку і відкриваємо текст казки, який ми зберегли з сайта Казка Укр. Ось це він. Відкриваємо подвійним кліком миші лівої. Бачимо тут казка з зображеннями. Закриваємо текстовий процесор. Отже, практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.